Привіт моїм чудовим та прекрасним, з вами знову Ната. Слухайте, знаєте, я подумала про те, що я би хотіла трошечки на початок свого подкасту, який я веду щотижнево, давати якусь рефлексію, яку я взяла з минулого тижня. Можливо, комусь буде цікаво. Допоможе вам, наприклад, зробити якісь висновки з якихось ситуацій, або також робити якусь рефлексію. Цей тиждень в мене пройшов якось занадто сильно поглиблено і в самоаналізі. Тобто я витратила цілий тиждень реально кожен день щодня рефлексуючи на якісь події, на якісь теми, на якісь відчуття, на книги, наприклад, навіть у мене таке інколи буває, коли я закінчую або певні розділи книг, або цілу книгу, я реально, намагаюся максимально згадати, що я читала і які висновки я з цього роблю. Це дуже корисно, особливо, якщо ви читаєте, наприклад, книги, які стосуються чогось занадто психологічного, або, наприклад, тієї самої квантової фізики, тому що у вас отак от мозок перевертається періодично, і ви намагаєтесь, зловити, що взагалі відбувається, як це можна транслювати на себе. Одним словом, в мене тиждень реально пройшов якісь такі саморефлексії, але це і дало мені можливість створити цей podcast по великому рахунку. Я знову виклала в своєму інстаграмі опитування, і я досить часто це роблю, тому якщо ви хочете бути в курсі, якщо ви хочете навіть прийняти своїми запитаннями участь в моїх підкастах, тому що якраз таки дякуючи вам, на основі ваших питань я створюю подкасти. Я проводила опитування, і дуже великий відсоток тих питань, які мені позадавали, стосувалися якраз таки теми, яку сьогодні я хочу зачепити. Стосується більше порад, але поради більш такі різнопланові, знаєте, тому що з одного боку я розумію, що є дуже багато людей, яких турбують питання, наприклад, чому ми самі собі створюємо проблеми, чому щось відбувається не так, як ми плануємо. Дуже багато людей реально з цим не можуть змиритися. Таке враження, ніби, знаєте, отакий от захисний механізм спрацьовує, і типу, ні, я не винний в цьому, і я цього не роблю. Але насправді так і є, тому що ми самі джерело своїх проблем, ми створюємо свої проблеми, і дякуючи тому, що ми створюємо свої проблеми, ми можемо їх і нівелювати. Це так наперед. А якщо ви хочете більш детально про це послухати, то можете на цей podcast зайти, я вже там піднімала це питання, і там дуже багато корисних порад стосовно цієї теми. Питання були дуже різнопланові і не тільки стосувалися цього, стосувалися розуміння того, як же ж правильно влаштовувати це все своє життя, як рефлексувати правильно, як, наприклад, вчитися, щоб тобі це відзивалося, як не застрягнути в проблемах, як не застрягнути в рутині, як знаходити щастя в простих речах і так далі. Дуже-дуже багато питань. Тому я сьогодні вирішила згрупувати цей подкаст в таку тему. Сьогодні конкретно ми поговоримо про 7 шкідливих звичок людини, які псують її життя, і як подолання цих звичок може змінити кардинально абсолютно все, що тебе оточує. Тупо все. Я сама стикалася з цими всіма питаннями. Я сама була джерелом цих всіх поганих звичок. І дійсно, коли я почала трансформацію свою, я усвідомила, що я здихалась цих звичок в першу чергу.
Перше, що би я хотіла зачепити, те, що, напевно, майже всі 99,9% людей це роблять, і це псує їх життя. Блін, ви не розумієте, наскільки це псує ваше життя, якщо ви продовжуєте це робити. Тому що моя позиція може бути інколи занадто жорстка, а може комусь здаватися якоюсь нереалістичною. Але якщо ви так вважаєте, то <laughs> нікого не засуджую абсолютно, це ваше право. Але знову ж таки, якщо ви хочете щось корисне почерпнути з мого контенту, то бажано трошечки прислухатись до того, що я кажу, тому що я нікому поганого нічого не кажу, це точно. І я просто ділюсь абсолютно всім своїм досвідом, який в мене є, як я живу своє життя, кайфую, подорожую, працюю віддалено, ля-ля та поля, і в мене все виходить, і типу я припинила бути джерелом своїх проблем. Коротше, перейдемо до першої моделі поведінки, від якої потрібно обов'язково здихатись. Обов'язково. Я вважаю це дитячою позицією, я вважаю це позицією безвідповідальної людини і людини, яка не готова брати життя в свої руки. Це позиція людини, яка постійно на все жаліється. І ви можете це робити, навіть не підозрюючи те, що ви це робите. Це навіть настільки може укорінитися в твоєму его. Ти можеш продумувати якісь ідеї, висловлювати свою думку, говорити про щось з позиції жертви постійно, звертаючи на себе увагу, тому що твоє его завжди хоче намагатися привабити. Его твоєму завжди мало. Кожна людина хоче почувати себе більш потрібною, абсолютно всім. Така, знаєте, більше деструктивна позиція, тому що якщо в тебе є позиція жалісної моделі поведінки, то ти починаєш приваблювати таких самих людей, ти починаєш приваблювати такі самі концепції життя, і це робить твоє життя гірше, і ти при цьому взагалі не усвідомлюєш, що саме цими діями ти це робиш. Наше его деструктивне. Йому потрібно завжди оце от сприйняття, десь показатись, звернути на себе увагу, щоб тебе пожаліли. Я би, якщо чесно, це назвала навіть така спаплюжена форма «дайте мені вашу любов, дайте мені вашу увагу». Тому що коли людина самоцінна і коли вона перестає жалітися, тоді в неї не виникає питання того, що вона неповноцінна. Коли людина відчуває себе неповноцінною, вона якраз таки намагається за рахунок цього звернути на себе увагу, піднятися за рахунок цієї уваги, себе, свою самооцінку, своє его підняти. Тому якщо ви розумієте, що ви на шляху тому, щоб змінити своє життя, щоб якось трансформуватися, в першу чергу припиняйте жалітися. Тільки коли ми беремо відповідальність, ми припиняємо жалітись і звинувачувати всіх навколо, причому, да, ми ставимо себе в більш сильну позицію, ми починаємо бути гідні самі себе, а не задовільняти его. У мене є дуже цікаві поради, які я рекомендую робити. Вони можуть бути дуже незвичними, до речі, для багатьох. Якщо ви це почнете робити, навіть періодично, ну, по-перше, ви собі заробите плюс 100, 500 тисяч там поінтів в карму, а по-друге, ви і справді почнете відчувати себе більш гідним. Ви почнете себе відчувати з позиції сильної людини, а не жертви. Найперше, що я порекомендую, почніть допомагати слабким людям, але уточнення дуже велике. Почніть допомагати людям, які справді цього просять, а не ви самі розпахнули дверцята і пішли допомагати всім, і я супермен, я всіх врятую. Ні, почніть допомагати нижчим по статусу і слабшим по статусу від тебе. Почніть допомагати тваринам, брати участь в благодійності або донати ті самі. Ви для початку можете подумати, чому саме ця позиція може мені якось допомогти в цьому, це дуже просто. За рахунок цього ви починаєте відчувати свою силу, починаєте відчувати свою важливість. Але не для того, щоб задовольнити его, а ви будете щиро обмінюватися енергіями, які будуть вас поповнювати правильно. Наступне, що я дуже рекомендую, це вже більше до саморефлексії, і я рекомендую це робити досить часто, особливо в ті дні, коли ви відчуваєте, що все фігово, якось все йде не по плану. Ну, такі часто, знаєте, бувають такі дні, що ти відчуваєш себе як кусочок чогось не того, що ти уявляв. В такі моменти дуже класно робити таку саморефлексію. Ти маєш привчити себе записувати події, які виявилися в результаті набагато кращими, ніж ти сам очікував це. Наприклад, ти собі щось уявляв, ти собі щось планував, інколи трохи, навіть якісь дрібниці, які виявилися величкими такими приємностями. І ти не брав, не давав стільки очікувань на цю подію. А в результаті це ті моменти, які ти дуже сильно запам'ятав, які зіграли набагато краще, які виявились набагато прикольнішими, класнішими, яскравішими. Третє, що я рекомендую зробити, це згадати людей, які тобі щось робили класне, десь щось тобі допомогли, чимось віддячили, вирішили якусь твою проблему. І я рекомендую якраз таки цим людям намагатися допомагати у відповідь, тому що це взаємообмін енергіями, і це якраз такі люди, які щиро вирішили вам дати допомогу. Тобто вони витратили на вас енергію щиро від себе, ініціювали вони. І це не формат типу «я віддам тобі борг за те, що ти мені там десь допоміг». Да? Припиніть так думати. Ви маєте усвідомити те, що в такі моменти ви якраз таки позиціонуєте себе як людина, яка щиро повертає це. Ви знаєте, дуже багато хто з нас починають навішувати якісь ярлики один на одного, починають десь там якусь статусність фіксувати і в своїй же голові придумувати те, що ці люди мають дати якусь реакцію, відреагувати якимось чином, зафіксувати. Тому я вважаю, що однією з важливих правил встановлення себе як особистості сильної і дорослої дуже-дуже важливо перебороти формат поведінки, коли ти очікуєш від людей, що вони зрозуміють твої почуття. Це дуже велика помилка всіх абсолютно, тому що насправді це не потрібна штука. Як би грубо це не звучало, але насправді воно так і є. Тому що давайте будемо чесними і будемо відвертими, те, що майже всім людям, які вас оточують, за виключенням декількох людей, чим старше ти стаєш, тим менше їх стає. Теж цих людей. Їм абсолютно все рівно на ваші проблеми. І якщо ви будете жалітися про щось, вони, типу, да-да, угу, щось там скажуть, послухають вас, але в результаті, ну, типу, ви не вирішите свої проблеми за рахунок того, що ви щось жалієтесь людям, або ви очікуєте від них виправдати ваші емоції і вашу позицію стосовно якоїсь проблеми, на яку ви жалієтесь. І людям все рівно. Ну, точніше, людям все рівно на негатив, на проблеми, тому що в них є теж своє життя і в них є теж свої проблеми. Уявляєте, не все крутиться навколо нас. Да?
Ми не пупік всесвіту, це абсолютно нормально. І тобі треба це зрозуміти, що люди будуть зайняті своїм життям і своїми проблемами. І це нормально, якщо вони не будуть розуміти того, як ти відчуваєш. Але тут можна це трошечки перевернути і стати якраз таки в позицію більш дорослої людини, правильно? Як це перебороти? Що можна зробити з цим? Як нівелювати це? По-перше, я рекомендую під час самого спілкування, коли ти спілкуєшся з людиною, в момент, коли ти відчуваєш, що тебе перестають розуміти, відчуваєш, що опа, пішов дисонанс, зараз буде конфлікт, або зараз я матиму можливість доказати те, що я ось таку позицію маю, і ти взагалі не розумієш моїх відчуттів і що я думаю на рахунок цього. В цей момент я рекомендую просто зупинитися на секундочку, стапе, робимо зупиночку, вдих-видих, і потім аналізуємо, чи ми хочемо дійсно це казати, чи ми хочемо реально конфліктувати, чи ми хочемо доказувати щось, кому ми хочемо щось доказувати, нашу. Дискусії різні, вони навпаки, настільки, ви знаєте, наскільки вони висасують ваші енергії. Це найстрашніший взагалі момент, коли ви настільки, так знаєте, як батарейка, яка отак сідає за секунду. Це ви просто здихуєтесь своєї енергії, причому хорошої енергії, яка вас живить, яка допомагає вам взагалі ваше життя будувати, ваші плани будувати, втілювати ваші мрії. Ось сюди ви хочете витратити на доказування, на те, що ви мене не розумієте, ви хочете на це витратити свої енергії. І я вважаю, що це дуже великий тупізм. Це трата, не потрібна. Позиція дитини. Я всім докажу. Ти неправильно говориш, я докажу. Припиніть комусь доказувати щось. Люди мають свою позицію, це абсолютно нормально. Вони не мають відчувати те, що ви собі придумали, як ви думаєте і що ви робите. Друге, під час того, як ви зробили зупинку і починаєте включати свої вінтики і усвідомлювати, що ви хочете сказати, що ви хочете не говорити. Якщо ви усвідомлюєте, що людина якось вас не чує і не розуміє, що ви хочете конкретно їй донести, намагатися з іншого боку підійти до цієї проблеми. З іншого боку пояснити, що ви відчуваєте, таким чином, щоб повернутися, стати в позицію цієї людини. Чому вона тебе не розуміє? Значить, напевно, ти не так пояснив, щоб вона зрозуміла. Це мені нагадує, знаєте, шкільні роки, коли вчителі, і коли я теж вчилася на педагога, це мені нагадує оті квести «Поясни дитині матеріал». Оце те саме. Уявіть собі, що ви спілкуєтесь, формально з дитиною, і вам потрібно просто цю задачку пояснити з іншого боку. Це тому що якраз таки, коли ти приходиш в позицію цієї людини, ти розумієш, чому вона тебе не розуміє. Багато хто задавав мені питання стосовно цього. Припинити гнатися за батьківським схваленням. Дивіться, я б на вашому місці взагалі зрозуміла, що не дивлячись, скільки вам років, 20, 30, 40, не знаю, 15, ви в такому моменті, що він досить переломний для вас, і вам потрібно якимсь чином впоратися з даними проблемними травмами, чи нерозумінням батьків, чи відношенням батьків до вас, до ваших ідей, рішень, позицій, мрій, в кінці кінців, те, що ви хочете робити. Може, ви хочете змінювати життя, а це абсолютно не вписується в плани ваших батьків, які вас наполегливо хочуть затягнути кудись на якусь стабільну роботу. Ну, це проблема поколінь. Давайте так, давайте зафіксуємось на тому питанні, що всі батьки різні, У всіх свої історії, ситуації, емоції, сприйняття, виховання. І запам'ятайте раз і назавжди, ви маєте усвідомити те, що ви не можете звинувачувати своїх батьків на 100%, що вони винні в тому, що у вас щось не склалося в вашому житті. Тому що, по-перше, ви теж повноцінна здорова людина. І ви можете теж аналізувати, а не звинувачувати, тому що вони щось зробили неправильно. Звичайно, дуже велика проблема буває, коли між батьками і дітьми конфлікт, який, відразу стопорить їх страшно. В такі моменти я, звичайно, рекомендую звернутися до психологів, тому що я вважаю, що якраз таки дякуючи спеціалісту можна проговорити, вирішити, все зробити. Якщо це неможливо зробити отак, тет-а-тет, говорити в кінці кінців, мати сміливість і тобі, і батькам зафіксуватися на якійсь позиції, висловити цю позицію нормально, а не орати один на одного, відкриваючи роти, якщо ви розумієте, про що я кажу. Я б на вашому місці вперше за все проаналізувала те, що ваші батьки теж колись були дітьми. Ваших батьків не було того, що у вас є, тому що кожне покоління, воно набагато прогресивніше. І я рекомендую подивитися на ваших батьків зі сторони того, що вони теж колись вперше були батьками. Вони теж були людьми, і вони потім стали батьками. Я не кажу, що батьки не люди, але вони жили своє життя, кайфували нормально. І вони теж стикалися з ситуаціями, які вони не знали, що робити. І вперше вони стикалися з чимось. І не було якихось книжок, доступу тим паче до інтернетів, всяких ля-ля-ля-паля. Хто цього не знав. І ви не можете їх звинувачувати, те, що вони десь там не знали, як психологічно підходити до виховання конкретно в якийсь момент, в період вашого життя. Зафіксуйтесь на цьому моменті, що вони теж колись були такими, як ви, в вашому віці, з вашим досвідом. У ваших батьків теж були проблеми з їхніми батьками. А тепер подумай на рахунок того, чи могли батьки твої те, що ти від них вимагаєш, чи вони могли б отримати те саме від їхніх батьків. Оце теж важливо зрозуміти, що інколи те, що ти просиш від своїх батьків, вони просто в концепції свого виховання навіть не отримали це. В загальному вони не отримали цього, того що взагалі інше виховання було. І причому страшне виховання інколи. Тому ви маєте в цьому випадку підходити до позиції теж більш усвідомлено, більш мудро. Усвідомити те, що ваші батьки – це теж люди, і у них був свій досвід, теж неприємний досвід. Тому я дуже рекомендую вам подивитися з такої перспективи на це, далі вже усвідомлювати, наскільки ви можете позбутися якраз таки цього моменту, що вам потрібно постійно випрошувати схвалення від ваших батьків. І якщо в цьому випадку у вас виходить така ситуація, що ви не можете достатньо для себе задовільнити дану проблему, я рекомендую якраз таки тоді вже звертатися до спеціаліста, якщо ви не можете це вирішити тет-а-тет. О, давайте ми перестанемо собі брехати і будемо реально відвертими і чесними самі з собою. Отак, як є. Хоча б самі з собою, окей? Я усвідомлюю, що поки я не почала фіксуватися на своїх емоціях, бути чесною сама з собою, в мене інколи, блін, життя якось неправильно йшло. Ну, я маю на увазі, що навіть Ті плани, які я хотіла зробити, вони не здійснювалися. Ідеї, які хотіла втілити, вони якісь шкереберть йшли, що попало було, чесно. Якраз таки це, я вважаю, реально було через те, що ми не до кінця щирі самі собою. І коли ти відчуваєш, що тобі реально недобре, то зізнавайся в цьому сама собі. Тому що поки ти не зізнаєшся сама собі в тому, що тобі погано, і прикидаєшся, робиш якийсь статус, граєш на публіку, це робить тобі гірше. По-перше, тебе віддаляє від правильних енергій. По-друге, це тобі абсолютно робить якусь таку, знаєте, ілюзію нормального життя. Чим більше ця ілюзія віддалена від реальності, тим більше потім ти просто можеш впасти в таку яму, з якої ти можеш не вибратись. Тому я дуже рекомендую, по-перше, зафіксуватися на цьому моменті. Якщо ти відчуваєш, що щось не те, ти собі зізнаєшся. В мене десь там проблема, конкретно яка проблема, що я відчуваю. Бо я вважаю якраз таки, якщо ти сама з собою не щирий, все інше немає сенсу абсолютно. Далі я дуже рекомендую проговорити це з самим собою. Якщо не виходить, то потім проговорити це з психологом. Але якщо самотерапія і саморефлексія тобі допомагає, то дуже навіть добре. Ну, по крайній мірі, я сама з собою це пропрацьовувала, і у мене все було окей. Під час усвідомлення того, що конкретно з тобою відбувається, що ти відчуваєш, дуже рекомендую якраз таки дати назву. Дати назву цим станам, в яких ти зараз перебуваєш. Якщо ти знаєш, що це таке, ти знаєш, як його перебороти. І, звичайно, дуже важливо в такі моменти ділитися. Якщо у вас є близькі подруги, друзі, батьки, родичі, тобто люди, яким ви можете виговоритися, з якими можете поділитися, я рекомендую ділитися. Ти не проявляєш свою слабкість, ти не жалієшся, ти просто висловлюєш свою думку, і якщо ти щиро просиш допомоги, пораду тобі можуть дати, да? Не обов'язково цю пораду потім 100% виконувати, але якщо ти щиро звертаєшся до людини, просиш пораду, повір, вона відчуває свою важливість і вона щиро може тобі допомогти. Але я рекомендую це робити з близькими людьми, з тими людьми, які ви впевнені на 100%, що вони не просто вислухають, а дійсно вам порадять те, що буде працювати. Або скажуть вам щиро, без різних рожевих окулярів. Говорять щиро і кажуть напряму, да, ти тут налажала, тут ти тупанула, тут от така ситуація, але ти задумайся. І при цьому ви, наприклад, можете зрозуміти, чи дійсно справді ви поговорили з цією людиною, коли ви відчуваєте, що ця людина не забрала від вас енергію. Вам було дійсно комфортно, коли ви поговорили з нею. Полегшення наступає під час розмови з цією людиною. Оце тоді людина правильна. От з такими людьми треба говорити. Ну, це запам'ятайте, це дуже важливо. По-перше, дуже важливо бути щирим. Це головне. В цій ситуації це головне. Наступна історія, яка стосується абсолютно всіх без виключення, і в мене є величезний podcast на цю тему. Я, напевно, там годину говорила щось таке. І, до речі, це дуже сильно перекликається з дуже крутою книгою, яка приводиться «Дозволь їм, дозволь їм». Мел Робінс, подкастер, теж дуже крута, офігенна, я просто її обожнюю. Вона написала книгу, тут якраз таки ця книга актуальна для цієї теми. Припиніть намагатися змінити інших людей. Дозвольте їм бути такими, якими вони є. От уяви собі, тобі ж подобається, коли тебе сприймають таким, яким ти є. Ти скрізь В кожну дирку говориш: я хочу, щоб мене любили і сприймали такою, якою я є, таким, яким я є. Але при цьому ти намагаєшся змінити інших людей, які біля тебе. Це неправильно, то неправильно, це ти робиш не так, ля-ля та поля. І просто вмішуєшся в людину з намаганням її переробити. Хоча при цьому ти сама собі, по суті, зраджуєш, тому що ти говориш: я хочу, щоб мене любили такою, якою я є, але я готова всіх змінити навколо, тому що я знаю, що так правильно. Хто це сказав? Відпустіть людей, навчіться відпускати людей, перестаньте це контролювати. Це дуже велика витрата енергії. Просто колосальна витрата енергії, тому що ви витрачаєте на вдосконалення не себе, а на повчання іншим. Для мене це дуже бредово. Коли людина це робить, ми не бачимо слона в кімнаті, ми не бачимо, да, де проблема криється. І тут сидить оце: добрий день, я хочу всіх змінити, а мені не подобається. Я не розумію, люди якісь там занавіски в ваших квартирах чи що? Чому ви намагаєтеся їх змінити? Людина має право повністю бути таким, яким вона є, без змін. А ваше діло – це приймати і усвідомлювати, чи дійсно ви хочете бути з цією людиною. Щиро, будьте щирими самі з собою. Тому що якщо ви говорите, я хочу змінити людину, всім щось, якісь поради понадавати, всіх контролювати, по-перше, ви перестаєте контролювати своє життя за рахунок інших, таким чином, намагаючись підняти своє его. Угу. А по-друге, ви просто настільки фейкову ситуацію створюєте в своєму житті, що потім якраз таки і маєте те, що маєте: дисонанси, депресія, апатії, проблеми в сім'ї, тому що самі собою не щирі, тому що не відпускаєте людей. Повірте, ви своїми емоціями можете набагато краще зробити, якщо ви підтримуєте людей, а не контролюєте їх. Маніпуляції не працюють. Жодна людина не ведеться на маніпуляції. Розумна людина. Я думаю, що навколо вас багато розумних людей, якщо ви слухаєте цей podcast. Я дуже рекомендую на це звернути увагу. Припиніть контролювати людей, думати про інших людей, обговорювати людей. Дозвольте їм бути такими, якими вони є. Це стосується і хлопців, чоловіків, родичів, сім'ю, дітей. Теж стосується. Запам'ятайте, дайте волю, дайте, звільніть їх. Чому ви хочете отримувати для себе повну щирість, а іншим ви не можете цього дати, бо ви не хочете. А чого? Занадто егоїстичні. Наступне я рекомендую тим людям, які з дитинства мають синдроми всяких там відмінниць, відмінників, боже, самозванців і так далі. Да? Ну, я маю на увазі, це трохи іде сюди інтерпретація, тому порада буде дуже класною. Я була такою самою. Я теж постійно вважала, що для того, щоб стати успішною, щасливою, здоровою, мати життя мрії, все робити, треба пахати як коняка. Треба пахати як коняка. Але не так сильно, як ви думаєте, і не так тяжко. А самі собі ускладнювати це не треба. Якщо тобі життя ускладнює, ти маєш слухати життя, можливо, воно тобі ускладнює того, що ти не туди йдеш. Не думайте завжди про те, що для того, щоб досягти успіху, для того, щоб отримати життя мрії, неважливо, це фізичне чи моральне отримання якихось привілегій, які ви очікуєте від цього життя. Припиніть думати про те, що життя вам дасть хороше тільки коли ви будете мучитися, будете страждати, будете боротися, без кінця боротися, робити все, щоб було важко. Бо це як Іскупіть гріхи. Ми в цьому житті маємо отримувати задоволення від цього життя. Ми маємо робити все, що нам притаманне, і отримувати від цього позитив, отримувати від цього користь для нас, для наших енергій, нашого буття. Так, я не говорю про те, що потрібно вдягнути ті самі рожеві окуляри, забити болт на все і чекати, що вам щось дадуть, вам вселенная предоставить. Цього не буває, це так не працює. Але для того, щоб досягти успіху і реалізуватись, виконуючи певні кроки до життя своєї мрії, це не має бути важко. Настільки, що ви маєте звинувачувати всіх і вся, що ви боретеся і боретеся, але щось не виходить. Самі собі це створюєте в голові. Працювати треба. Без дій не буде результату. Це 100%. Якщо ви будете думати завжди в своїй голові, що все важко, неможливо, нереально, погано, довго, тяжко, прям от так сильно, ви це і будете фіксувати. Ви ці самі енергії будете в своєму полі тримати. І це буде вас тягнути вниз. І це буде вам якраз таки стопорити ваші прагнення і ваші кроки до життя своєї мрії. І останнє, про що я би хотіла поговорити, але воно не менш важливе. Я вважаю, що потрібно припинити чекати, поки буде пізно. Це питання дуже актуальне, особливо <laughs> в цей момент, коли ти живеш такий і думаєш, ну, а може завтра ракета бабахне? Ну ти ж не знаєш, що буде. Правильно? Правильно. Знаєте, в мене таке враження, що якраз таки пандемія і війна, яка відбувається і оточує нас, і це все стало нашою реальністю і буденністю. Насправді я усвідомлюю те, що, можливо, це і тригер на те, щоб люди усвідомили, що пора жити життя, пора робити щось. Час жити – то життя. Тому що може бути пізно. І навіть якщо ти розумієш, що тобі там 30, 40, 50, відкриваєш якийсь бізнес, тільки щось починаєш, ніколи не пізно почати, але потрібно почати, щоб потім ти собі 80 років не сказала: блін, я так жалкую, що я цього не зробила. Я пам'ятаю, десь в якомусь інтерв'ю Безос говорив про те, що я сам собі задавав питання: якщо я 80 років буду сидіти, і в мене запитають, чи жалкую я про те, що я почав це робити. І він сказав, якщо я собі задаю таке питання, я знаю відповідь на це питання, і я роблю це. І так пішов, поїхав і прославився Амазон. Якщо ви не знаєте, можете подивитися там інтерв'ю з Безосом, в Ютубі можете набрати, знайти. Але сама суть в чому? Якщо ви хочете щось робити, якщо у вас є якісь там плани, але ви боїтеся щось зробити, бо ще не час, ще не довчила, ще не заробила грошей, ще не доросла кар'єрно, ще не народила дітей, ще не створила сім'ю, ще не купила будинок, ще не витратила на поїздку гроші або ще щось. Ви таким чином забуваєте про те, що ваші плани і ваші цілі, вони роблять ваше життя. І ви не можете собі дозволити сказати: блін, я зараз це ще відкладу і відкладу і відкладу. А скільки можна відкладати? Якщо ти реально себе запитаєш у 80 років, чи жалкуєш ти, що ти це не почала? А ти скажеш: блін, да, я жалкую.
Я могла це почати 3 роки раніше, 5 років раніше, 10 років раніше. Можна почати і продовжувати робити. Але, по крайній мірі, ти не будеш жалкувати, що ти щось не почала. І в такі моменти я дуже рекомендую якраз таки звертатись до себе. В першу чергу до себе, думати про те, що це буде мені приносити задоволення через 10 років. От я би кайфувала, якщо б я щось зробила, але я зараз боюсь це зробити, а от я б зробила, я отримала би потім результат. Да, з одного боку ти можеш сказати, блін, так я можу пролетіти з цим. А можеш сказати, блін, так я можу через 10 років таку імперію зробити з цього. Я можу бути таким успішним, якщо я зараз зроблю хоч один крок в напрямку до цього. І все починається з маленького. Потрібно не забувати про те, що щодня треба щось робити. Сядьте вже, зробіть той план, щось в напрямку до своєї мрії. Насправді це так просто. Це, блін, так просто, але ми собі стільки бар'єрів малюємо, потім жаліємося, що не зробили цього раніше. І причому так з усім. І потім виходить, що наші спогади – це тільки жаління, що ми щось не зробили. Підводячи підсумки, можу сказати, бачите, ситуації бувають різні, і відповіді на питання завжди знаходяться, якщо ви дуже щиро з собою вмієте говорити. Чесно, від мене порада. Почніть говорити з собою чесно. Без оцих всяких там придумувань, без лахміття, які вас роблять. Просто зафіксуйтесь на тому, що ви самі з собою в першу чергу маєте бути щирим. А коли ви самі з собою щирі, то життя починає працювати на вас. А на цьому я завершую. Я дуже рада, що ви мене дослухали до кінця. Будь ласочка, з вас лайк і підписка. Я дуже рада, що нас все більше і більше і більше. Я дуже-дуже ціную коментар кожного, я читаю всіх, я всім відповідаю, до речі. Можете подивитися, навіть під кожним відео я всім відповідаю. Да-да. Мені це важливо, тому що ви справді мене дуже сильно надихаєте, і ви мені даєте емоції, сили, натхнення, щоб робити це далі і продовжувати в тому ж самому дусі. А на цьому я завершую. Па-па-па-па.